Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков закликав журналістів не апелювати надмірно до російської ядерної програми та змін в цьому документі, коли мова йде про війну Росії проти України. Коли Пєскова попросили відповісти, чому ж Росія не застосовує свою ядерну зброю проти України після масованих атак безпілотників на територію Російської Федерації, а коли Володимир Путін говорив про зміни у ядерній доктрині, він згадував і про атаки за допомогою безпілотників, Пєсков порадив російським пропагандистам не поєднувати ядерну доктрину і так звану спеціальну воєнну операцію, яка, за його словами, продовжується так, як мала б продовжуватися. І ось цей коментар прес-секретаря президента Російської Федерації, в принципі, дає відповідь на питання, кому саме були адресовані нові ядерні погрози з боку Володимира Путіна. Не Україні, а насамперед нашим західним союзникам. Головна задача для Путіна сьогодні – це утримати західних лідерів від ухвалення рішення щодо можливості використання Україною ракетної зброї західного виробництва для ударів по суверенній території Російської Федерації. Як відомо, у останні місяці Україна вимагає надати їй такий дозвіл, і дискусії з цього приводу продовжуються серед представників провідних західних держав, які є союзниками України у її протистоянні російській агресії. Перемовини про це між собою проводили у Лондоні державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Згодом очільники зовнішньополітичних відомств Сполучених Штатів і Великої Британії їздили до Києва і провели відповідні консультації з президентом України Володимиром Зеленським та іншими представниками українського політичного керівництва. Тема можливого дозволу щодо використання західної ракетної зброї для ударів по території Російської Федерації також була важливою частиною перемовин між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером у Вашингтоні. І, звичайно, без дискусії на цю тему не могли обійтися консультації між Джозефом Байденом і Володимиром Зеленським під час їхніх зустрічей у Сполучених Штатах. Але це зовсім ще не кінець дискусії. Ймовірно, остаточне рішення щодо того, у якому форматі Україна отримає або ж не отримає дозвіл на використання західної ракетної зброї для ударів по суверенній території Російської Федерації, буде ухвалюватися під час наступної подорожі Джозефа Байдена до Німеччини, під час саміту американського президента із федеральним канцлером Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Також, як відомо, відбуватиметься і зустріч лідерів у форматі «Рамштайн». Це може теж стати важливою частиною цій дискусії. І, звичайно, Володимир Путін хотів би цьому рішенню запобігти. Саме тому головний сенс оцих змін у ядерній доктрині – це повідомлення російського президента, що якщо якась ядерна держава, скажімо, Сполучені Штати, Велика Британія чи Франція, надасть неядерній державі свою зброю, навіть не ядерну, для ударів по території Російської Федерації, Москва буде вважати цю ядерну державу спільником у агресії проти Москви. І таким чином зможе відповісти цій ядерній державі навіть із застосуванням ядерної зброї. Ось в чому сенс всієї цієї лякалки, а зовсім не у перерахуванні ракет чи безпілотників. Володимир Путін сподівається, що західні політики просто будуть побоюватися не просто подальшої ескалації ситуації на російсько-українському напрямку, а справжньої ядерної війни. І не треба, до речі, говорити, що це не працює. Ще й як працює. Кандидат на посаду президента Сполучених Штатів від Республіканської партії, колишній очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп під час своїх передвиборчих мітингів прямо говорив, що якщо адміністрація Джозефа Байдена дозволить Україні використовувати західну зброю для ударів по суверенній території Російської Федерації, це призведе до ядерної війни. Погрози Володимира Путіна відбулися практично синхронно із цими виступами колишнього американського президента, підтверджуючи його стривоженість. І, звичайно, серед опонентів такого рішення зовсім не тільки Дональд Трамп. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц також категорично висловився проти того, щоб німецька зброя використовувалася для ударів по суверенній території Російської Федерації. Для Путіна все це має значення, тому що він прекрасно розуміє. Удари ракетною зброєю по російських складах і арсеналах можуть значно зменшити шанси Російської Федерації для проведення довготривалої війни на виснаження проти України. І тоді дійсно може виникнути небезпечна для російського президента можливість проведення таких перемовин про мир з Україною, який не відбудеться на російських умовах. А російський президент досі сподівається під час довготривалої війни на виснаження довести Україну до капітуляції перед Російською Федерацією, створити умови для зникнення ненависної йому держави з політичної мапи світу. Але ми з вами прекрасно розуміємо, якщо у Путіна не буде достатньої кількості зброї для ухвалення цього рішення, якщо російський президент буде знаходитися під небезпекою обстрілів ракетною технікою власної території, Це, по-перше, створить певну нервозність у російському суспільстві. Якщо російські пропагандисти вже задають питання прес-секретарю президента Російської Федерації, чого їхня країна не використовує ядерну зброю проти України, значить, це вже є як серйозна стурбованість. По-друге, це зменшить потенціал військово-промислового комплексу і Російської Федерації, і тих країн, які готові постачати Росії зброю для продовження війни. Ну і по-третє, це поставить під сумнів здатність самої Росії проводити війну проти України протягом кількох років, необхідних, очевидно, з точки зору Путіна та його оточення, для того, щоб досягти успіху у цій війні. Саме тому, для того, щоб запобігти новим рішенням Заходу, Путін готовий до будь-яких маневрів. І це зовсім не означає, що він дійсно розглядає можливість використання ядерної зброї у російсько-українській війні. Адже ті обмеження, які існують для використання цієї зброї, саме з політичної точки зору, нікуди не зникли. Путін не може усвідомлювати, як реально відповість Захід, якщо цей ядерний удар дійсно буде нанесений по неядерній державі. Якою буде позиція таких важливих союзників Москви, як Китай чи Індія. Однак створити атмосферу паніки на Заході і змінити ті рішення, які могли б ухвалити західні лідери, ось це і є та мета Путіна, яку фактично пояснив нам у своїх відповідях російським пропагандистам його прес-секретар. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!